Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас засклення балкону. Як ми бачимо, вже йде процес облаштування підлоги, конструкції встановлені, закріплені. Кріплення використовували анкерні монтажні пластини товщиною півтора міліметра. Профільна система В Д С, підвіконник використовували мінімальний десять сантиметрів. З вулиці встановили вже металеві відливи. Показуємо, це йде чорнова підлога, брус, утеплювач та О С Б плита. І бачимо ще одна конструкція, теж балконна, вже встановлена, закріплена, монтажні пластини для кріплення використовувалися, підвіконник такого ж самого розміру. З вулиці обов'язково встановили металевий відлив, з вулиці козирьок зверху та додатково нащільник для жорсткості та відсутності продування. І в такому варіанті ми вже закінчували, тобто по роботам, які були замовлені, ми все виконали. Встановлення, герметизація козирька, продувка монтажною піною, облаштування підлоги та обшивка парапету саме О С Б плитою. Вікна завжди рекомендуємо робити поворотно-відкидні для щільності прижиму. Профільна система В Д, склопакети двокамерні.